Що відбулася не лише в політичному житті країни, а передусім вона відбулася у нас самих, у нашій свідомості. І шанс на зміни дістався і дістається, на жаль, нині нам дорогою ціною, ціною людських втрат. Вічною раною на серці кожного українця буде пам'ять про героїв Небесної Сотні і воїнів російсько-української війни, кожен з яких віддав за свої переконання найвищу ціну – власне життя. Український народ заявив, що спроможний на захист своєї свободи і є велике серце в нього і високий дух. Важливо пам'ятати одну аксіому від Ліни Костенко: серце у колібрі майже втричі більше, ніж шлунок. От якби так у людей. Що сьогодні дуже важливо? Бути наполегливим у досягненні мети, яка закладалася на Майдані, закладається нині, і виявити високий рівень турботи про тих, хто боронить територіальну цілісність держави Україна.
Добре, для мене Київське море гідності черпає кожен небайдужий українець. Київ для мене столиця не тільки неньки України, а трохи ширше нашої земної цивілізації, і гідність має проявлятися вчинками.
Сьогоднішнє свято асоціюється у мене з такими словами: це визнання, реалізація, дух та сила народу у єдності і сенс життя для кожного українця.
Ще одну тезу, що все ж таки український народ продемонстрував усьому світові приклад, як боронити свою честь і гідність, виборювати ті цінності, в яких переконаних. І сьогодні дивуюся такій толерантності, терпимості, терплячості білоруського народу, який поспіль уже декількох місяців торує цей шлях, шлях гідності і самоутвердження білоруської нації.
Premiumbeat.com.
Сказати, що для мене свобода – це в першу чергу, як казали класики, усвідомлена необхідність, тому що свобода і анархія – це різні речі. І вільна людина – це в першу чергу людина самодисциплінована. От. А що стосується нашої держави, то, знаєте, тут можна сказати, що <clears throat> якщо б у нас не було свободи, ми б це дійсно відчували. Тому що от свободу якось її не відчуваєш, коли вона є, а от коли її немає, от тоді дійсно <clears throat> розумієш, що таке свобода. І не дарма багато людей склали своє життя саме задля оцієї такої, здавалось, ефемерної ідеї, да, свободи. От, тому для мене це дуже важлива річ, і я вважаю, що ми маємо бути <clears throat> вдячні всім, хто за нашу свободу боровся і продовжує боротися. Я думаю, що ми маємо ставитися до цього так само.
Що гідною людиною є та, яка не лише знає ціну своїм уподобанням, переконанням, ідеалам, а також вміє їх захистити і відстоювати перед іншими людьми. Сьогодні я вітаю вас з нашим національним святом, з Днем Гідності і Свободи. Бажаю всім свободи справжньої, гідності, миру, щастя і благополуччя.
А сьогодні я нас всіх щиро вітаю. Радію, що ви стали ініціаторами такого об'єднуючого дійства і бажаю всім нам сміливості, бажаю нам всім натхнення, єднання, тому що зараз під час пандемії саме єднання трошечки нам не вистачає. Тому передаю віртуальні обійми всім вам і тримаємося, ми того варті.
Отже, свобода та гідність – це нерозлучні поняття, і кожна людина може і має бути гідною. Власне, для мене гідність – це бути справжнім громадянином своєї держави, бути людиною, яка має значення в нашому суспільстві. Свобода – це можливість реалізації своєї думки.
Так, наприклад, свобода та демократія, які допомагають здійснювати повновладдя та реалізацію наших прав.
День гідності і свободи, гідність і свобода – це є основоположні громадянські права людини, які дають можливість їй достойно жити і розвиватися.
Гідність кожного з нас починається з кожного з нас. Тож будьмо гідними самі і будемо гідною нацією.
І я пишаюся, що є частинкою українського народу, мужнього, волелюбного і готового відстоювати свої чесноти, такі як свобода і гідність у запеклій боротьбі. Бо слова свобода і гідність у першу чергу асоціюються у мене з сьогоднішнім державним святом, із двома революціями: з помаранчевою революцією 2004 року і революцією гідності 2013 року. Особливо у зв'язку з цими подіями до душі мені припав такий вислів Святослава Вакарчука, який він ще у 16-му році розмістив у себе в Твіттері. Свобода – це вміння сказати так своїм мріям, а гідність – це вміння сказати ні своїм страхам. Ці два слова «свобода» і гідність викликають у мене такі діаметральні емоції від неймовірної гордості за подвиг свого народу, який зруйнував всевладдя, до жалоби від втрати патріотів, які віддали життя за те, щоб відстояти національні цінності, свободу і гідність.
Хочу сказати, що гідність і свобода для мене далеко не такі святкові слова, хоча сьогодні усіх, звичайно, зі святом. Просто я вважаю, що гідність і свобода пов'язані не тільки з тими подіями, які, власне, започаткували цей день як свято. Гідність і свобода – це такі якості, які мають крокувати з людиною по життю, тому що саме люди з гідністю і свободолюбиві, можна не поєднувати ці поняття, але все-таки, мабуть, в поєднанні вони працюють краще. Мабуть, саме такі люди, вони творять не тільки державу, це голосні слова, тут на місцях, тут і зараз, в своєму містечку, в своєму селі. Такі люди рухають, я би сказала, в першу чергу людяність. Тому що без гідності і свободи на вулицях я дуже часто зустрічаю людей без цих рис, без цих якостей. І я розумію, що майбутнє не за ними. Дуже шкода, що частина українців Можливо, не замислюється над цим, можливо, не надає цьому значення, можливо, каже під час виборів, підготовки до виборів, це мене не стосується, я нічого не вирішую, все одно вони, не знаю, хто там вони, кого мають на увазі, вирішать все за мене. Ось мені здається, людина гідна ніколи так не скаже і використає будь-яку можливість, щоб зробити життя, нехай в своєму містечку, нехай в своєму дворі, нехай в своєму ОСББ, нехай в своєму, ну, я не знаю, колективі, більш якісним, більш прогресивним і так, більш гідним.
В першу чергу для мене бути гідною – це бути гідністю своїх батьків. А далі для мене бути гідною – це робити добро. Для мене бути гідною – це любити свою країну.
А для мене бути гідною означає бути достойною своїх нащадків, поважати історію своєї держави, а також поважати тих, хто сьогодні знаходиться на передовій, захищаючи нашу єдність, незалежність і наше повсякденне життя. Це і ті, хто сьогодні знаходяться на передовій на Сході, а також лікарі, вчителі і працівники абсолютно усіх сфер, які у такий тяжкий період, власне, сьогодні намагаються з гідністю виконувати свою роботу. Для мене гідність означає відповідальність, перш за все, громадянська відповідальність. І бути гідним означає бути достойним своєї держави і, власне, своєї землі, де ми народилися і живемо.
1 листопада – День гідності і свободи в Україні. І я вважаю, що гідна людина саме для мене – це та людина, яка робить корисні справи, яка є патріотом своєї держави. Вона чесна, справедлива, розсудлива, завжди чинить совісно. Гідна людина, вона дотримується моральних принципів і поважає старших, своїх батьків, свою родину. А свобода для мене – це свобода слова, свобода вибору, свобода дій, які не суперечать, звичайно, моралі та законам.
Ну, по-перше, для мене цей день – це нагадування, що ми гідні своєї країни, ми гідні своєї мови, а особливо ми гідні можливості самим обирати свій шлях. Ось самим обирати свій шлях, я вважаю, це є самим головним для кожної нації. Тому що ми бачимо на ті події, які відбуваються в світі, і дуже багато є країн, яким вдалося здобути свою незалежність, і вони живуть в своїй країні і самі вирішують свою долю. Але ж ми бачимо, що є такі країни, які не можуть цього зробити. Українці – це та нація, якій дійсно кинуто виклик. І ми кожного дня, кожного часу бачимо, що ці виклики нашій гідності, нашій свободі, нашій країні, вони є. Для мене особисто дуже важливо, щоб ті мої друзі, мої знайомі, мої колишні студенти, яких ми завжди називали своїми дітьми, і які сьогодні боронять нашу свободу зі зброєю в руках, щоб вони нарешті повернулись додому. Я думаю, що це бажання кожного українця. І хочу також сказати, що ми дійсно вже не повернемось ніколи назад, я в цьому впевнена, тому що українці вже зрозуміли, що ми не маємо ані права, ані бажання повертатися назад.
Свобода та гідність, на мою думку, це нероздільні поняття, і кожна людина має мати і свободу, і гідність. Також кожна людина має бути гідною. Власне, для мене гідність також бути справжнім громадянином для своєї держави, бути в першу чергу людиною, яка має значення в нашому суспільстві. Свобода, на мою думку, означає реалізацію усіх думок.
Гідність і свобода для мене – це повага до свого народу, його традицій і його досягнень.
Що для мене гідність і свобода? Насамперед, це свідомий і відповідальний вибір. Це дух єднання всіх нас, українців, у захисті свободи для моєї країни і для моєї родини. Це духовна міцність на захист своєї свободи, своїх переконань і своєї власної позиції. Я усвідомлюю, що надзвичайно дорогу ціну ми заплатили за те, щоб говорити і святкувати сьогодні день саме гідності і свободи. Я усвідомлюю, що і сьогодні саме ці переконання відстоюють наші українці військові на Сході. Я однозначно вірю, що гідність і свобода залишаться сенсом мого життя і цінностями, причому спільними цінностями нашого українського народу.
Гідність і свобода – це майбутнє, це батьківщина, це можливість вибору, революція.
Це соборність, це щастя, держава, це родина і віра, ну і, мабуть, крила, які нам дає свобода і гідність бути тими, хто ми є, патріотами своєї держави, своєї країни, своєї родини, своєї батьківщини.
Нашої вільної та незалежної держави майорів український прапор, і всі його поважали та пишались. І від слов державного гімну у всіх були краплинки сліз на очах.
Сказати, що для мене свобода та гідність – це захист своєї країни на інформаційному рівні, розповсюдження інформації про нашу країну та повага кожного українця до своєї країни.
А для мене свобода та гідність – це можливість вільно обирати свою сім'ю, свою роботу і своє майбутнє.
Для мене бути гідним – це означає бути відповідальним перед своєю родиною та бути гідним батьком для своєї сім'ї. Слава Україні!
Слава Україні!
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.